Всім привіт! Зараз хочу зібратися трошки, привести себе до ладу і розповісти, як ми потрапили до Норвегії, тобто саме наша дорога до Норвегії. Так як ми рік були вже в Румунії, то ми їхали в Норвегію з Румунії. Пояснюю, чому саме Норвегія. Тому що програма в Румунії вже закінчилася для українців. Там залишилося лише там, типу, для пенсіонерів, для людей багатодітних нібито, і ще там якісь деталі. Тобто ми під цю категорію, не під яку категорію ми не підходили. І тому нам треба було їхати або додому, але додому ми їхати не можемо, тому що наше місто ще окуповане. Ми з Каховки, Херсонської області. Ну, а їхати кудись треба. Тому нам один друг порекомендував їхати в Норвегію, адже тут програма ще є, тут ще приймають українців, тут є виплати, тут дають житло, тут є інтеграційна програма, дають вивчити язик і все-все-все інше. Так ось, ми виїжджали з Румунії, їхали через Венгрію, через Словакію, через Польщу. Потім з Польщі на паромі ми їхали в Швецію, і зі Швеції ми їхали вже в Норвегію. Я забуваю, що мені треба збиратися. Ось. Тому їхали на власній машині. Чому на власній машині? Звісно, що літаком було б легше і швидше. Але так як наше життя тепер вміщується у валізу, а нас семеро людей, тому нам треба було їхати на машині. Плюс, ми коли дізнавалися про Норвегію, казали, що в Норвегії дуже великий плюс мати машину, тому що тут треба буде пересуватися. Ну, тобто, це набагато легше і краще, ніж без машини, да? Ніж на автобусі. Ось, ми їхали 2 дні. В Норвегію ми приїхали десь о 3 годині ночі. На заправку в нас пішло десь приблизно 300 євро. Можливо, я помиляюся, можливо, менше, можливо, трішечки більше. Це залежить від ціни на паливо, і все-все інше, в принципі. Потім, коли ми вже приїхали до Польщі, в нас був замовлений заздалегідь паром. Тобто, як ми зробили? Там можна просто забронювати паром, а можна саме його вже забронювати і оплатити. Ми оплатили, щоб не було ніяких питань, адже в Польщі нам нема де зупинятися і нам треба просто їхати далі.
І ось ми оплатили паром. Паром коштував 50 євро з людини і 50 євро з машини. Тобто з кожної людини по 50 євро і ще плюс 50 євро з машини. Неважливо, яка машина. Ми дісталися до Швеції, і вже ніч ми їхали, ну як ніч, вечір в ніч ми їхали в Швеції і їхали до Норвегії. Ми могли поїхати там, я не пам'ятаю, як то місто називається, де типу готель, знаєте, приймає. Але ми вирішили не ризикувати, тому що були ситуації, коли з готелю повертали в Роде. Роде – це місто, в якому такий великий ангар, а в цьому ангарі дуже багато великих палаток таких, знаєте. Ну, в нас вони називалися армійські. Армійські палатки. І там живуть усі, щоб ви розуміли. Тут є сирійці, азербайджани, турки, українці, білоруси. Це тих, кого ми зустріли. <laughs> Можливо, ще хтось є. Можливо, є росіяни, я не знаю. Хоча, мені здається, їх тут немає. Білоруси є ті, хто підтримує Україну, а тих, хто підтримує Україну, там шукають і, звісно, не люблять. Я скажу так, щоб нікого там <laughs> не дратувати своїм, як це, мненням, своєю думкою. Щоб нікого не уразити, я скажу так. Ось, ми приїхали в Роде, саме в ці палатки. <clears throat> Ми приїхали вночі, нас зустріли і сказали, що нам треба, або вони можуть просто зараз нас відвести до поліції, а поліція знаходиться саме в цьому великому ангарі. Або ми можемо поспати, і вже на ранок вони нас знову відведуть до поліції. Але сказали, що якщо ми почнемо просто зараз, тобто почнемо вночі, це буде трошечки довше. То ми вирішили, що нам треба відпочити. Нам дали такі великі чорні сумки з постіллю. Там була подушка, там була ковдра на кожну людину. Подушка, ковдра, два наматрасника і два комплекти постільної білизни. А, ще було два великих рушника і два маленьких рушника.
Це те, що було в цій чорній сумці. Нам дали, ну, чесно кажучи, 6, на мою дитину сумку не дали. Але нам її дали вже на другому етапі. Вони запитали, чи є в нас все. Ми відповіли, що в нас немає для дитини. Ось. Ми приїхали туди, поспали, нас накормили сніданком і повели в поліцію. Весь цей час всі наші речі були з нами. Тобто ніхто там за ними не слідкує. І нам видали такий великий візок, в який ми складали свої речі, і ми возили його <laughs> усюди з нами. В поліції знімали відбитки пальців, фотографували. Запитань ну, ніяких прям таких не було. Просто нам робили оці жовті, жовті картки, такі тимчасові жовті картки. Що означають ці картки? Вони означають, що ви можете легально знаходитися в Норвегії. Тобто, якщо там в якійсь країні запитують про паспорт, тут запитують про ID-картку, про жовту ID-картку. В цій жовтій ID-картці знаходиться вся інформація, яка треба комусь із органів. Тому нам одразу ж, ми, правда, довго там були, довго ми там сиділи, і нас врешті-решт оформили, видали нам ці жовті картки, хоча я хочу відповісти, що це дуже сильно індивідуально. Тому що, наприклад, коли вже відправили до мутаку деяких людей, вони ще очікували жовті картки. А ми приїхали в мутак вже з ними. Тобто це дуже все індивідуально. Ось, і нам сказали, так як мій чоловік є опікуном, нам сказали, що ми в Роде жити не будемо. Тобто ми не будемо жити в цих великих палатках. Нас відправили до транзитного мутаку в Ермен. І ми жили там. І ми там спілкувалися з іншими українцями, вони також є опікунами, і я так розумію, що в транзитний мутак відправляють тих, хто є опікуном. Тому, ну, це нормальна практика, що ми не жили в Роде. Бо всі українці, коли говорять про Роде, вони аж трохи сіпаються. В цьому транзитному мутаку Ермен нас годували 4 рази на день. 4 рази на день. Зранку о 7:30 там були бутерброди, о 12:30 там були бутерброди, о 5:30 там була якась нормальна їжа, тобто, ну, не так, як ми звикли, там борщ або картопля, щось таке, <laughs> щось норвезьке.
І о 8:30, да, о 8:30 там були ще раз бутерброди. Ну, бутерброди, чай, джем, якісь фрукти. Зранку були ще йогурти, пластівці, ну, тобто щось таке. Далі, поки ми жили там нібито 3 тижні, нас возили один раз до аеропорту. До аеропорту, а саме в, ну, міграційну поліцію. Там у нас теж нам задавали питання. А питання були роду саме, як ми виїхали, чи бачили ми якесь насилля або тортури і все таке. Чи заставляли нас брати російський паспорт, чи було якесь насилля в нашу сторону, чи бачили ми, ну, тобто все про ось це вторгнення, все нас запитали. Я розповідала все чесно, все як було. Тобто, що я бачила, що я не бачила. Тому що приховувати немає смислу, від цього залежить, від цього рапорту, який писав поліцейський, від цього залежало моє просунення, тобто моє... Від цього залежить, вони казали, що від цього залежить моя інтеграційна програма. Тобто, від того, що я буду розказувати, цього буде залежати, як швидко мене кудись будуть оприділяти. Тому я нічого не приховувала, все розповідала, все як є. Ось, далі. Далі нас відправили в Роде, тому що там в цьому великому ангарі, да, там, де палатки та поліція, там ще є лікарня. В лікарні нам всім, окрім маленької, робили рентген, обслідування на туберкульоз. І все. Нас відвезли туди, зробили рентген, відправили назад. Потім ще що було в нас, це приїжджав якийсь чоловік і заповняв якісь заяви, де саме ми хочемо жити. Тобто місто, чи є в нас якісь родичі, друзі. Потім заповняв роботу, заповняв наші дипломи, нашу освіту, скільки мов ми знаємо, чим ми займаємось і все-все-все таке інше. Ось, і після цього пройшло, я не знаю, скільки пройшло, мабуть, ну, може, днів 5. І нас переселили на другий етап, тобто сюди, в цей мутак. Тут, як ми приїхали, нам одразу видали постіль на Олівію, адже в нас запитали, чи є у вас все. Ми сказали, що нам не видали постіль на маленьку дитину. Вони нам одразу видали пакет, ну, цю сумку велику чорну на дитинку, і все. А, і ще сказали, що УДІ – це програма, яка, ну, це і є ця інтеграційна програма, тобто це і є Як то сказати? Це є та компанія, я скажу зрозуміло, це є та компанія, яка займається інтеграційною програмою. Ще вони видали нам на сім'ю, так як ми зареєстровані як дві сім'ї, тобто мої батьки з сестрою і ми з Венією, нам видали по дві коробки кухонного там всілякого такого. Так як ми тут готуємо вже самі, то нам видали ось ці коробки. Тобто там все, що хочеш. І кастрюлі, і ложки, і тарілки, і чашки, все, що хочеш. Ще одне важливе питання – це гроші. Можливо, хтось сюди приїжджає з мільйонами, але це не про мою сім'ю. <laughs> Я кажу про себе та чоловіка. Ми приїхали, в нас були деякі збереження, але це було не більше, ніж 500 євро. Ось так. <laughs> Люди їдуть, не знаючи куди, і їдуть без грошей. Коли ми приїхали, нам ніхто ніяких грошей не давав. Ми приїхали в Мутак. В перший, тобто це перший у нас мутак був транзитний, це як роде, як ця палатка. Чому ми не жили в палатках? Тому що в нас, як я вже казала, в нас є мій чоловік опікун, тобто в нас є людина, яку ми опікаємо, і ми не можемо жити в палатці. Я не знаю, це нам ніяк не пояснили, але і слава Богу, що було так. І ми приїхали в цей мутак транзитний на наступний день, коли видавали гроші. Тому нам, звісно, ніхто грошей не дав. Нам видали гроші вже на наступну дату видачі. Тут видають 6-го, там видавали 6-го і 16-го. Тобто нам вже видали 16-го, тому що 7-го ми приїхали в Мутак. В Норвегію взагалі, да? У нас просто все за один день вийшло. Ось, 7-го ми приїхали, і нам 16-го видали гроші. Нам видали гроші за ті дні, які ми проживали, до 16-го, і нам видали гроші з 16-го по перше або по 6. Взагалі видають першого. Не знаю, чому так у нас вийшло, але нехай буде так. Ось, і нам видали, <clears throat> ми так порахували, нам не відповіли, скільки має отримувати доросла людина, скільки має отримувати сім'я, дитина та неповнолітня дитина. Нам не відповіли. Ми поділили так, що кожен з нас отримав по 500 крон.
За місяць. Це мало. Це мало. Але так як нас годували в тому мутаку, тому і такі малі виплати. Вже тут, на другому етапі, в цьому мутаку, виплачують набагато більше, звісно. Нам виплатили на всіх, тобто це... О, я прикріплю вам таку, зараз прикріплю ось таке фото, і там ви можете перекласти та подивитися. Я на пам'ять не пам'ятаю, скільки кому виплачується. Тому тут, звісно, ну, ми відчуваємо себе трошечки такими, знаєте, вже якийсь фундамент в нас є. Тому що коли нам видавали по 500 крон, тут ціни такі, ну, не дешеві, і нас годували лише бутербродами, дуже важкувато, знаєте, було. Тому що, наприклад, хтось там, ну, знаєте, хтось там їсть так на широку <laughs> ногу, да? А хтось їсть мало і витрачає менше грошей. А хтось може економити і їсти мало. Тому в цьому таку це великий плюс, звісно, що виплачують трошечки більше і не годують. Адже хтось там їсть, комусь треба їсти м'ясо, хтось там веган, хтось їсть мало, хтось їсть багато. Я нікого не закликаю <laughs> їхати. Хто хоче, то їде. Я просто хочу сказати, що Норвегія чекає, Норвегія ще приймає, Норвегія виплачує виплати, Норвегія забезпечує житло на деякий час. Норвегія дає можливість вивчити їх мову. Тому не можу сказати ласкаво прошу, але хто хоче, той має приїхати. Є також чутки, коли українці з Західної України приїжджають сюди. Да? Типу, у вас там не дуже бомблять, на що ви приїхали? Я не знаю мотив тих людей, але я скажу за нас. Ми приїхали, тому що нам нема куди їхати. Тому ми приїхали. Да? А нам треба ростити дітей, нам треба жити далі. Ми не можемо поїхати в окуповане місто. Щось думати на майбутнє. Адже, як я вже казала, місто окуповане, ми не знаємо, що буде далі з нашою домівкою. Там рванули ГЕС, і взагалі невідомо, що буде. Тому ми сподіваємося лише на Бога. Він нас веде, і куди він нас веде, ми довіряємо йому, і ми йдемо туди. Ось і все. Тому, якщо є якісь ще питання, пишіть, я відповім все, що знаю. Якщо не знаю, запитаю чоловіка, <laughs> він знає. Про машини, про рибалку, про що там ще, магазини. Можу я відповісти про якісь там ціни або ще щось.
Все, що хочете, все питайте, я про все відповім. Дізнаюся і відповім. Наразі я розповіла всю інформацію, що я знаю на другому етапі інтеграційної програми в Норвегії. Коли ми вже переселимось до Мутаку, там я вже буду <laughs> розповідати більше інформації. Тому я дякую всім, хто був щойно зі мною. Якщо є питання, пишіть.